Так, це ми знаходимося в житловому будинку на Полтавському шляху 22. Це колишній прибутковий будинок братів Кац. Це сучасна штука, здається. Люди винесли старі рами, які їм не потрібні. А власне ми будемо оці рами знімемо на реставрацію. Оці рами, які тут пошкоджені вибухом і забиті туди. Так, ну, так дуже приблизно, я думаю, що десь оці два фрагменти до 10 тисяч гривень це буде коштувати. І це, в принципі, не набагато, це не дорожче, ніж якісний металопластиковий пакет, але при цьому ми ж зберігаємо вікно. Нашарування фарби. По-перше, це, я думаю, буде значним подарунком мешканцям під'їзду, тому що, ви бачите, повністю під'їзд заколочений, тут темрява. А по-друге, хочеться показати, що дійсно цей процес реставрації, він доступний, він можливий і, в принципі, ну, таким шляхом також можна йти. Ось ця рама з того вікна. Цінність цих рам, що вони дійсно є свідченням того, що будинок збудований на початку ХХ століття. І це навіть для більшості жителів цього будинку це неочевидна штука. От люди не завжди усвідомлюють, яку цінність має об'єкт, у якому вони живуть. Втрата таких вікон, да, і буде означати те, що завтра тут з'являться металопластикові вікна, і ставлення людей до будинку, воно буде як до звичайного там панельного будинку. От, тому старі двері, от вони представляють прямо високу цінність. Ви можете бачити оці фільонки, характерні для періоду початку ХХ століття, такий модерн. Це реально круті автентичні двері.
Дерево я люблю і працювати з деревом я люблю. Ця робота нестандартна. Нестандартну роботу я теж люблю робити. От. Як для столяра оцей елемент зарізати, скласти так, щоб не було зайвих зазорів з однієї сторони, з іншої сторони. Тут ми бачимо, що деталі з'єднуються під різними кутами, різної товщини, і це зроблено доволі таки професійно. Коли люди робили, вони ж розуміли, що це буде стояти, і єдиний ворог у цієї рами – це час. І руйнує деревину. Ну, сталося так, що єдиний враг у цієї рами став наш сусід. Ну нічого, зробимо, відновимо, все буде добре.
Робітники комунальних служб не усвідомлюють цінності тих елементів, з якими вони працюють. Для них це звичайне будівельне сміття, яке разом з іншими рештками йде на смітник. Але збереження такого елементу, воно дозволяє зберегти автентичність цілого об'єкту. Зняли, значить, що було в нас в Харкові виробництво. Це, до речі, ну, відсотків 20. Ну, тут
Це буде цикл таких занять, де на базі територіальних громад з комунальними службами залучити тоді до цієї програми тих реставраторів, які зможуть розповісти чітко, що от після прильоту, коли вже там відповідні служби відпрацювали, як потрібно діяти, куди звертатися.
З'єднання вироблялось цих.
Ну, скільки буде вистачати ресурсу, будемо цим займатися. Ну і більш того, що дійсно можемо шукати або донорів, або гранти, які можуть це підтримувати.
Різочки дійсно зробили.
Дуже важлива задача зберігати нашу історію саме в той момент, коли її намагаються зруйнувати. Так що це реально ось такі.